Вас вітає новий день. Всім говорить: добрий день, добрий день тобі, мені, усім людям на землі. Запрошую вас на наше заняття з навчання грамоти. Вітаю вас! Мене звуть Степанко. Сьогодні ми з вами дізнаємось багато нового. А спочатку пропоную пограти вам в гру. У мене в кімнаті є багато предметів, і кожен з них називається з одним словом. А ще він вміє щось робити. Давайте з вами назвемо ці предмети. Стілець. Що робить? Стоїть. М'яч стрибає. Велосипед їде. Картини висять. Ведмедик сидить. Ці предмети не живі, а є ще предмети живі. Давайте з вами відправимось на прогулянку до моїх друзів і дізнаємось, що вміють робити вони. Знайомтесь, це мої друзі Марійка та Богдан. А скажіть, що робить Марійка? Марійка надуває мильні бульбашки. А що робить Богдан? Богдан тримає повітряного змія. А що разом ми будемо робити на прогулянці? Діти будуть гратися. А я приготував для усіх сюрприз. Є в мене чарівний мішечок. А що там заховалось? Хочете дізнатися? Так? Тож починаємо. Назвіть, що зображено на малюнку. Око, олень, огірок, олівець. Який перший звук ви почули, коли промовляли всі ці слова? Звук О. О голосний, позначається крапочкою.
На письмі звук О позначається буквою О. Буква О така ось кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч крутись. Ми з вами вже знаємо звуки А, У, а сьогодні знайомимось зі звуком О. Давайте піймаємо цей звук. Артисти будуть співати, а ви плескайте в долоні, коли почуєте звук О. А, О, У, А, О, О, У, А, О. Молодці! Малючок-звуковичок пропонує вам зробити звукове намисто. Будемо нанизувати намистинки та співати цей звук. А, У, О, А, О. Давайте заспіваємо всі звуки разом, починаючи зліва направо. О, А, О, У, А. Звуки гарно ви співали, а чи вмієте ви промовляти чистомовки? Повторюйте разом зі мною. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Ло-ло-ло, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Ах, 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 в парках і садочках ки-ки-ки, падають листочки. Вивчіть чистомовки і заспівайте їх, як пісеньку. Малючок-звуковичок заховав звук О у різних словах. Давайте з вами промовимо слово та дізнаємось, де заховався звук О – на початку слова, всередині чи на кінці слова. Промовляємо окуляри. Звук О ми почули на початку слова. Позначаємо його червоною крапочкою. Сом. Звук О ми почули всередині слова. Позначимо його. Відро. У слові відро звук О ми почуємо на кінці слова. Позначимо його червоною крапочкою. А у цьому завданні ми будемо з вами лічити звуки О у слові. Давайте промовимо це слово. Морозиво.
Скільки звуків О ви почули? Промовте ще раз. У слові морозиво ми почули три звуки О. Давайте промовимо це слово. Корова. Скільки звуків О ви почули? Так, у слові корова два звуки О. Що це? Лимон. Скільки звуків О у слові лимон? Так, один. Колесо. Скільки звуків О ми почуємо у цьому слові? Промовте його, полічіть звуки. У слові колесо ми почули два звуки О. Малючок-звуковичок був дуже радий з вами сьогодні займатися. А хто був з вас найуважніший? Який звук сьогодні ми ловили у словах та співали? З яким звуком сьогодні познайомились? Зі звуком О. Погляньте, в яких словах ми шукали звук О. Огірок, овал, орел, олень, окуляри, олівець. Звук О – голосний звук. А щоб добре запам'ятати літеру О, якою позначається звук О, пропоную вам викласти з різних матеріалів цю літеру. Працювали з вами ми сьогодні завзято. До нових зустрічей, малята!